Sebto презентує.
Спаржа. Це все, що вам треба знати для початку сьогоднішнього епізоду. Ми будемо говорити про найбільш сезонну штуку, яка взагалі може трапитися з вами на кухні. Ви її зараз почнете помічати в усіх фудблогах, в усіх ресторанах, в усіх супермаркетах, в рекламі в інстаграмі, загалом всюди. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і цілий епізод сьогодні ми присвячуємо спаржі. Вона ж аспарагус, вона ж заячий холодок. Поїхали! Ймовірно, ви бачили спаржу у дикій природі. Особливо, якщо в дитинстві у вас був доступ до якихось лугів, галявин або ви жили біля лісів, там ви могли бачити величезні, пухнасті кущі, де листочки були схожі на дрібну зелену павутинку. Так оце і є вона, спаржа. Її ще називають заячим холодком, і я точно пам'ятаю, що гілки спаржі мені на перше вересня, на перше, перше вересня в моєму житті, клали мені в букет, який я брала з собою в школу. Вони додавали об'єму, це виглядало максимально красиво. Втім, тоді я не знала, що спаржу взагалі можна їсти. Ну і знову ж таки, як дитина, яка виросла в дев'яностих, я не знала про існування спаржі як такої. Тому що в усіх програмах про готування, які я на той момент бачила, спаржею називали стручкову квасолю. Молоду квасольку, яка ще не встигла розвинутись до бобів, просто зривають, нарізають на шматочки, називають це спаржею, спаржевою квасолею, стручковою квасолею, але зі справжнім аспарагусом це не має нічого спільного. В Україні масово спаржу я почала помічати років п'ять, можливо, шість тому. До того вона стояла лише у елітарних супермаркетах, десь там з бочків, і коштувала на той момент по сто з гаком гривень за пучечок чотириста грамів. А пригадайте приблизно дві тисячі сімнадцятий-вісімнадцятий рік, сто гривень тоді і сто гривень зараз – це, ну, трохи різні гроші. Потім я почала помічати, що її вирощують в Україні. Мені почала траплятися реклама в Інстаграмі, в Твіттері, реклами фермерських маркетів, де продавали цю спаржу, і вона вже була значно дешевшою. І це достатньо дивно, що до України мода на спаржу прийшла настільки пізно, тому що насправді спаржу використовують у їжу уже дуже давно. По-перше, є задокументовані твердження про те, що спаржу споживали ще у Древньому Єгипті. Наприклад, є фрески, які датуються трьохтисячним роком до нашої ери, і там подавали до столу на цій фресці саме спаржу. Спаржа була ще популярна у Сирії, на Піренейському півострові, і також спаржу їли у Древній Греції, Древньому Римі. Навіть є історія про те, що імператор Август придумав вислів «швидше, ніж готувати спаржу». Це був вислів на позначення будь-якої швидкої, максимально моментальної дії, тому що спаржа готується, ну, дуже швидко. І до цього ми зараз дійдемо.
А в середньовіччі спаржа уже була поширена у Європі. Наприклад, у тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році уже були свідчення про те, що спаржу почали вирощувати при французьких монастирях, а потім у трошечки пізніший період, десь на сто років, її почали вирощувати в Англії та Німеччині. До речі, саме Німеччину зараз вважають країною, де є найбільше споживання спаржі на душу населення. Щойно починається сезон, а це приблизно з середини березня до середини травня. Німці їдять дуже багато спаржі, але тут є один нюанс. Всю статистику про споживання спаржі у Європі дає німецьке видання Deutsche Welle. Тому треба це слухати, думати і мати на увазі, що вони таки можуть бути зацікавленими показати, наскільки популярною є спаржа у їхній країні. Ну а тепер переходимо до того, як її готувати. Під час приготування спаржі треба пам'ятати головну штуку. Спаржу можна їсти без термічної обробки. Вона ок і сирою, просто зірвали, помили і з'їли. Але зазвичай спаржу таки готують, тому тут виходить правило друге. Що менше ви термічно оброблюєте спаржу, то смачнішою вона для вас залишається. Варто вам трошки переготувати її, перетримати її в теплі, вона стане достатньо розчвяканою, схожою на пюрешку в якійсь зеленій обгортці, і зазвичай це не мій улюблений формат, як їсти спаржу. Тому я зараз вам пропоную чотири методи, як її найпростіше робити. Метод перший. Спаржу можна смажити. Тут можна стартувати з двох варіантів, або ви смажите спаржу на оливковій олії, тобто сковорідка має бути ледь змащена олійкою, для того, щоб тільки спаржа могла на цій олії підрум'янюватись. Приготування спаржі на сковорідці у вас займе приблизно п'ять, можливо, сім хвилинок. Вам треба дуже розігріта сковорідка, покласти туди спаржу, перевернути її кілька разів, щоб вона стала дуже рум'яна з різних боків, зняти її, збризнути лимончиком, посипати її крупною сіллю і свіжозмеленим чорним перцем, і вуаля! Ваша спаржа готова. Це буде прекрасний додаток до будь-якої страви. Просто тарілку із такою спаржею можна ставити на великий сімейний обід посеред столу і тягти її по якомусь шматочку до будь-яких інших страв. Якщо хочете трошки ускладнити цей рецепт, то спробуйте робити спаржу не на оливковій олії, а на вершковому маслі. І вершкове масло перед цим ви можете трошечки зарум'янити і випарувати, зробити так зване brown butter, про яке ми розповідали у одному із попередніх ефірів. Це також буде дуже круто. Посипаєте сіллю, чорним перцем, можливо, ще кілька ваших улюблених спецій. Головне, не переготовуйте. Мені ідеальна консистенція спаржі – це коли зверху вона зарум'янена, а зсередини вона ще навіть трошки холодненька. Це прямо надзвичайні відчуття.
Варіант другий – як готувати спаржу. Її можна пекти. Власне, запікання – це майже те саме, що смаження, просто гаряче повітря надходить до вашої спаржі з усіх боків, а не лише з дна сковорідки. І тут треба дотримуватись того ж самого правила – мінімально термічно обробляти спаржу. Зазвичай ви можете побачити пораду, що спаржу можна запікати в беконі. Це дійсно дуже смачно, але в усьому є свої нюанси, тому зараз коротко з ними розберемося. Отож, по-перше, час приготування спаржі і час приготування бекону достатньо різні. Якщо ви хочете, щоб ваш бекон хрумтів, то спаржа на той момент уже буде трошечки, як на мене, переготована, м'якша, ніж я б хотіла її їсти. Якщо ви хочете, щоб ваша спаржа була тільки злегка прирум'янена, то бекон на той момент тільки почне випарювати з себе весь жир і ще не буде хрумкеньким. Якщо вам подобається будь-який із цих варіантів, будь ласка, так і робіть. Берете спаржу, обмотуєте її в бекон, кладете в гарячу духовку хвилин на десять, дістаєте, насолоджуєтесь. Але я в цьому рецепті людина вибаглива, тому я роблю трошки інакше, адже я люблю і щоб спаржа хрумтіла, і щоб бекон повністю випустив весь свій жир і також хрумтів, як просто беконові чіпсики. Головне правило приготування бекону – це те, що його не можна класти у гарячу температуру одразу, якщо ви хочете, щоб він випарив весь свій жир і став хрумким. Тому моя тут схема проста. На деко, застелене пергаментом, я викладаю бекон і ставлю його у ще холодну, не розігріту духовку. Вмикаю її приблизно на двісті градусів і залишаю там бекон. Протягом часу, поки ваша духовка буде грітися, бекон буде поступово, дуже повільно випускати весь свій жир і ставати хрумкеньким і рум'яним. Щойно духовка досягає в своїх двохсот або двохсот двадцяти градусів, викладаєте на бекон спаржу і запікаєте ще буквально десять хвилинок. Можна навіть менше, залежно від того, яку ви любите спаржу. Це взагалі не змінює загальний час приготування вашої страви, тому що в будь-якому разі вам треба розігріти духовку, і робити це з беконом або без бекона всередині взагалі не впливає на загальний час приготування. На жаль, в такому випадку спаржа не буде отак красивенько по спіральці обгорнена беконом, але в цьому варіанті зберігаються всі смаки, всі текстури, і я роблю це саме так. Ще один крутий варіант запікання – це складати спаржу у якусь керамічну ємність, а зверху на неї розбивати яйця і посипати це якимось сиром, наприклад, фетою чи бринзою. Ставите в духовку і запікаєте до того, щоб у вас зарум'янився сир і приготувалися яйця. В ідеалі, якщо у вашій духовці буде функція конвекції, це допоможе яйцям швидше приготуватися, а спаржі залишитись максимально свіжою на дні. Або якщо в вашій духовці є гриль, ставите одразу під гриль, яйця запікаються, сир розтікається, спаржа лишається ледь теплою і дуже хрумкою.
Варіант третій. Спаржу можна варити. Це, по-моєму, найпростіший варіант, як готувати спаржу. Він використовується для того, щоб максимально зберегти її натуральний смак і не додавати туди ані смаку припеченості, ані рум'яних бочків, нічого такого. Що треба пам'ятати, коли варите спаржу, це те, що варити її треба максимально швидко, тому що вода прилягає до спаржі з усіх боків, розварює її максимально швидко. Тому найкраще закип'ятити воду, кинути в окріп спаржу буквально на дві-три хвилинки, витягти і покласти одразу в холодну воду або ще краще у воду із льодом. Так ви одразу зупините процес приготування спаржі і вся гаряча вода, яка залишилась всередині спаржинок, одразу заспокоїться і не буде її переварювати уже після того, як ви її дістали з окропу. Такий варіант спаржі може підійти на будь-яку закуску. Її так само можна посипати сіллю, перцем, кидати зверху шматочок вершкового масла, збризкувати лимонним або лаймовим соком, натирати зверху цедру. Взагалі, варіння спаржі в такому форматі – це ідеальний варіант для того, щоб ваша спаржа стала початком якоїсь нової страви, а не була стравою окремою. Ну і четвертий варіант, як ви бачите, ми йдемо від найбільшої термічної обробки до найменшої. І от зараз ми прийшли до четвертого варіанту маринування. Вам тут не треба взагалі ніяк ні варити, ані смажити, ані пекти вашу спаржу. Я люблю просто її свіженьку, просто трошечки домариновувати. Вам для цього знадобиться соєвий соус, трошки рисового оцту, трошки гострого перцю або вашого улюбленого гострого соусу. Це може бути як шрірача, так і будь-який український гострий соус із локальних перців. Змішуєте це все разом, перемішуєте із порізаною на невеликі шматки спаржею, посипаєте зверху смаженим кунжутом і залишаєте це буквально на півгодинки, щоб спаржа встигла всотати в себе оцей маринад. В такому вигляді спаржу можна кидати у будь-які інші страви або хрумати просто як снек на вечірній тарілці з вином або пивом. Чого особисто я не розумію у приготуванні спаржі, це коли із спаржі роблять супи і роблять якусь випічку разом із тістом. Як я вже казала на початку, спаржа дуже ніжна. Якщо ви її переготуєте, вона буде просто схожа на якесь зелене пюре, і в ній не буде оцього ніжного весняного смаку, ніби ви їсте свіженький зелений горошок, але він великий, він хрумтить і він не закінчується. Це надзвичайно приємне відчуття. І от коли я бачу рецепти, наприклад, зваріть спаржу і перебийте її в блендері з вершками для того, щоб отримати спаржевий крем-суп, або загорніть спаржу у листкове тісто і запікайте це сорок хвилин, Мені не дуже зрозуміло, що ми отримаємо з цього на виході. Так, це буде називатися стравою спаржі, але я не впевнена, чи це нам дасть от того весняного результату, якого ми зазвичай прагнемо, коли чуємо слово спаржа. Але знову ж таки, якщо вам до смаку ось такі пюрешні, ніжні, розварені варіанти спаржі, no hate, готуйте, як вам подобається. Я тут висловлюю тільки свою думку, що спаржа мала б хрумтіти. А для патронів Sebto я підготувала топ три незвичних і навіть трошки дивних поєднань із спаржею, яких ви зазвичай не зустрінете у звичайних кулінарних рецептах. Тож запрошую долучатися до спільноти, щоб почути приховану частину епізоду.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
На фінал я б хотіла з вами розібратися у видах спаржі. Зазвичай, коли ви гуглите спаржу, ви отримуєте фотографії із зеленої спаржі. Це невеличкі стебельки, вони приємного зеленуватого кольору, вони можуть бути різні за розміром, але anyway. Спаржа зазвичай зелена. І це нормально, що ви такою її бачите, тому що це найпоширеніший вид. Але є ще кілька інших видів спаржі. Є також фіолетова спаржа. Вона просто іншого сорту, виглядає майже так само, як зелена, просто колір спаржі ззовні фіолетовий. Всередині вона така сама зелена, і мені особисто на смак вони майже нічим не відрізняються. Що відрізняється на смак, так це біла спаржа. Біла спаржа – це не окремий сорт спаржі. Це та сама спаржа, яка може бути і зеленою, і фіолетовою, але цій спаржі не дають побачити сонця. Справа в тому, що зелений верх у спаржі утворюється через те, що вона виганяється з-під землі, і їй треба якось контактувати з сонцем, отримувати своє світло, саме тому вона зелена, для того, щоб ця реакція відбувалася. Біла спаржа ж з самого початку накривається чорною плівкою. Ще до того, як вона витикається з землі, її уже покривають, і коли вона починає рости і збирати всі поживні речовини, вона не бачить сонця. Тому їй немає сенсу утворювати на собі шкірочку і робити її зеленою. За рахунок цього біла спаржа може бути трошки товщою, трошки м'ясистішою і ніжнішою на поверхні, тому що, власне, їй не треба на собі утворювати шкірочку. І, відповідно, така спаржа буде дорожчою, тому що це більше роботи для фермерів, які її вирощують. Треба її одразу накрити, підживлювати і слідкувати за тим, щоб вона не переросла.
Ну і останнє. Зазвичай, коли ви будете гуглити рецепти спаржі, там буде багато порад про те, де треба відламувати краєць у спаржі. Справа в тому, так як це стебло, що ближче частина до кореня, то щільніша вона. І її зазвичай не дуже приємно їсти, тому що вона може бути волокниста, складно жуватися і все таке. Іноді я бачила поради відламувати кілька сантиметрів, іноді відламувати п'ять сантиметрів, іноді відламувати на третину спаржини. Це все дуже класно, але спаржа буває максимально різною, при тому спаржу можуть зрізати фермери по-різному, хтось її буде зрізати під корінь, хтось її буде зрізати трошки вище, тому моя вам порада. Щоб відламати оцей жорсткий краєчок спаржі при основі, просто зламайте, де ламається. Наприклад, прикладіть зусилля на спаржу десь на останній її третинці, і де воно переламається, значить, те вам і не треба. Це не значить, що вам треба викидати оці жорсткі частинки. Ви можете їх заморозити, бо ви за них уже, власне, заплатили. І потім ці заморожені частинки ви можете кидати у бульйон. Це буде дуже класне поєднання, якщо у вас залишилось заморожене стебло брокколі, кілька шматочків перцю, ця заморожена спаржа, туди можна додати якихось обрізків з моркви, сушених овочів, можна навіть іноді додавати лушпиння із цибулі, якщо воно, звісно, чисте. Варити це все разом, і ви отримуєте прекрасний насичений овочевий бульйон. Тому не бійтесь експериментувати з вашою їжею, ловіть спаржу, поки розпочинається її сезон, куштуйте і обов'язково пишіть в коментарях на платформі, де ви це слухаєте, який ваш улюблений рецепт готування спаржі. А я вам дякую, що ви дослухали до цього моменту, і почуємось наступного тижня.